Перекладачка та громадська діячка. Народилася 20 лютого 1871 року в місті Новоград-Волинський, тепер Звягель на Волині. Раннє життя та освіта. Леся була дочкою письменниці Олени Пчілки та юриста Петра Косача. У родині панувала творча атмосфера. Мати, окрім української, знала багато європейських мов, що сприяло розвитку Лесі як самобутньої особистості. Завдяки домашній освіті вона опанувала кілька мов і глибоко цікавилася літературою та фольклором. Творчість та громадська діяльність. Леся Українка була активною учасницею літературного гуртка «Плеяда» та групи «Українська соціал-демократія». Вона писала в різних жанрах: поезія, драма, проза, публіцистика. Серед її відомих творів драматична поема «Лісова пісня», яка стала класикою української літератури. Особисте життя та останні роки. У 1907 році Леся була заарештована за участь у політичній діяльності, але незабаром звільнена під нагляд поліції. Через погіршення здоров'я вона тривалий час лікувалася в Єгипті та Грузії. Померла 1 серпня 1911 року в Сурамі, Грузія, від туберкульозу. Леся Українка залишила по собі багатий літературний спадок, який надихає та формує національну свідомість українців і досі.